Анатолій Михайленко. Дорога пройдена двічі. Частина друга. Розділ перший. Глава перша. Шпаки, оголосив молоденький шофер для Воронюка просив перед початком рейсу, і в дзеркальце було видно, як він вдивлявся в салон, вишукуючи його, Антона. На мить стрілися очима, і Воронюк поспішливо відвів погляд, ніби боявся впізнати шофера. Смішно, подумав він, підхопивши валізку і виходячи з автобуса, що зупинився на обочині. Шофера тоді й на світі не було, коли Антон уперше заходив у Шпаки. Кого боявся впізнати? Якового сина чи Гордієвого? Але ж і зібрався Антон у Шпаки, щоб зустріти, якщо не Гордія, то хоч якийсь слід життя Ковтонюків. Разом з Воронюком вийшли кілька жінок, молодий чоловік у капелюсі із тоненькою течкою в руці. Жінки скрадливо глянули на Воронюка, цікавість проблиснула в їхніх очах, потім так само обдивились чоловіка в капелюсі. Отак і досі, подумав Воронюк, свіжа людина в селі дивина. Він не хотів привертати уваги, хто зна як могли витлумачити в Шпаках його зацікавлення родиною Ковтонюків, і хто зна, що принесе Гордієві чи його дітям, якщо вони є, оця зацікавленість добродія Воронюка. Проте навіщо ховатись? Він тому і їхав сюди, щоб довідатись, аби скинути з пліч бодай частину тієї ноші, що ось уже кілька років пригинає його до землі. Скинути чи, може, більше додати? Цього він не знав. Хотів було спитати дорогу до Ковтонюків у меткої жіночки, яка прилаштувала порожні кошівки на плечах, одну спереду, другу ззаду, і весело зиркнула з-під лоба на нього, та нараз почув бадьорий голос молодика з течкою. Чи не підкажете, дівчатоньки-подруженьки, як пройти до колгоспної контори? А ви що, уповноважений? Сміливо спитала та, що лаштувала на плечі кошівки. Чи, може, вище брате? Перевелися уповноважені, жартівливо докинула друга, і тут же сама висловила припущення. Може, на роботу до нас? Ач, який цікавий народ, подумав невдоволено, від таких нічого не приховаєш.
То скажете чи ні? Молодик нетерпеливо переклав теки з руки в руку. Ондо, молодиця головою, руки ж були зайняті, кивнула вздовж вулиці, що йшла навскіс від асфальтівки з обшмульганою вітрами і ополосканою дощами кам'яною альтанкою. Ідіть прямо, а там побачите, не минете. Чоловік швидко рушив, Антон за ним. Ліпше спитати про Ковтонюка в конторі, а то оці жіночки-базарувальниці негайно роздзвонять по всіх усюдах. Йому ж дзвін не потрібен, він мусив пройти свій шлях тихо й непомітно. Жінки з кошівками, з темно-червоними, мов засохла кров, плямами на лозі, Антон здогадався, продавали в райцентрі ранні полуниці. Залишились позаду, щось жваво і весело обговорювали. Антон закрокував за чоловіком з текою, не здоганяв, щоб той, бува, не завіяв розмови, але й не відставав, аби не загубити дорогу до контори. Вулиця починалась кам'яницею, вікон на вісім. За нею стояла така ж чи майже така, а далі по обидва боки ще і ще. З червоної і білої цегли поштукатурені по-різному, то під кам'яні глиби, здавалося, дім був вимурований з скелі, то набризком, а то в штукатурку були вкраплені шматочки різнокольорових облицювальних плиток, а один дім раптом сяйнув в очі десятками гострих сонячних промінчиків. Вигадливий господар вмурував у стіну скалки дзеркала. <clears throat> Годі впізнати хату з журавлем. Він згадав журавель, його гостро заломлену до колодязя шию. Тоді по журавлеві віднайшов хату Ковтонюків, але тепер не міг навіть упевнитись, чи з того ж боку заходив до села. Ні асфальтівки, ні обшмульгованої вітрами придорожної альтанки раніше, певна річ, не було. Був тільки степ і вони, натовпи, яких війна гойдала то в один бік, то в інший, неначе море гойдає друзки від затонулих кораблів. І вже вкотре щось гостряком діткнулось серця і тримало зболений клубок на своєму вістрі аж до того часу, доки Антон похапки витяг з кишені металеву капсулу, видобув звідти білу пігулку і поклав під язик. Чоловік з течкою тим часом віддалився, він поспішав, у нього були невідкладні справи, які не терпіли зволікань і роздумів. А куди поспішати Воронюкові? <clears throat> Що він знайде у Шпаках і що він хоче знайти? Надбуде його ноші чи додасть? Продовження в наступній частині.